Ну, звичайно, не, не дуже вірив, що війна почнеться, хоча завжди до неї готувався.
Ну, до останнього не вірив. Якщо брати відверто, думав, що будуть, якщо будуть бойові дії, то вони будуть на окупованих територіях, це Донецька і Луганська область.
Була обична ротація, сиділи на позиціях. До двадцять четвертого лютого не було нічого прям необичного. Перед цим у мене було п'ять ротацій, це була шоста ротація. Вже мало би бути крайня і мав би звільнятися, але
О п'ятій ранку подзвонив мій так, бивший колега і сказав: Олександр Іванович, прокидайтеся, розпочалась війна, бомблять Київ, Харків.
приблизно о третій ночі ну, вийшли, побачили, що майорить небо, почали нас накривати. Ми вже поняли, що почалась повномасштабна війна.
Паніки ніякої не було, це просто було холоднокровність і роздані перші чіткі вказівки щодо виконання тих чи інших завдань, які перед ким стояли безпосередньо.
Звичайно, прибувши в частину, ще до кінця не розумів, що це не навчання.
Перші моменти нічого не було, ні страху, скоріш за все, ще не могли поняти, що це сталося.
Удари по аеродромам, по військовим частинам, по складам. Калинівку обстріляли, це досить близько, і зразу всі зрозуміли, що це реально не іграшки, це реально війна.
Кожен виконував свої завдання. Є ті, які були на сході, виконували завдання, ті, які повсякденні завдання виконували, були люди на навчанні, відрядженні. Тобто чітко було всім поставлено, е, поставлено завдання, як діяти в тій чи іншій е, ситуації.
Прибуттям перших мобілізованих, перший підрозділ, який зайшов до нас на злагодження, ну це ще не можна було назвати підрозділом. Це було просто, е, скажімо так, великий гурт людей, які бажали захищати свою державу, але вони за той певний час позабували, як це робити.
Через чотири дні після початку вторгнення Росії в Україну ми поїхали виконувати бойові завдання в іншу сусідню область, так би мовити. Тоді ми були найбільш підготовленіший підрозділ. Ми тому саме першу, в першу чергу ми і поїхали захищати наші кордони. І коли ми виїжджали за ка пе пе, ми їхали з тими думками, що чекає нас попереду. Тобто, як ми доберемося, як ми, чи ми доїдемо всі нормально, чи по дорозі нас не зустріне десь ворог, чи не прилетить снаряд. Але, слава Богу, ми добралися спокійно, приїхали перших два дні, ми встигли роз-, розібрати свої позиції, і ми були вже готові до всього.
Кожен ніс якусь відповідальність. Я як командир, я розумів, що від, основна відповідальність лягає на мене, але в тій чи мірі на когось, які покладені були завдання, кожен виконав, починаючи від строковця, який виконував завдання, так до заступника командира полку всі справились.
Ми всі з хлопцями розуміли, що рано чи пізно воно все одно могло бути. Ми складали військову присягу для того, аби захищати наш народ, нашу Україну, нашу цілісність державну. Тому страх, ну, був такий, десь трошки було страху, але все одно ми розуміли, що це наш обов'язок.
Сроки були ді- короткі, а ще ситуація, реальний стан е, дійсно ще їх укорочувала, тому що були постійно повітряні тривоги. Не один день над нашими головами прямо пролітали ракети, і в радіостанцію чутко було одна ракета, друга ракета, третя ракета.
Ситуації нестандартні, тому що ти і мобілізація, і повітряна тривога, і куча народу, і укриттів як таких ще не було. І тобто було, ну, рішення треба було приймати безпосередньо від оперативної обстановки, яка складалася.
Найважче це поток людей і то, що ще вони погано розуміють команди. От, інструктора приходили з занять, вони не могли говорити. Інструктор наш, сержант Сергій Пастушенко, який загинув декілька місяців назад, то він приходив з занять, він каже, я не можу говорити вже. От, попив чайку гарячого і ліг відпочивати. Кажу, відпочиваємо, тому що на ранок знов, на ранок знов новий підрозділ. От, ми пропускали одну роту до обіду, після обіду наступну роту. І це, ну, великий наплив, досить було тяжко.
Ну, в Житомирській області ми виконували завдання, там були бойові сутички. Ну, і зрозуміло, ті, які були в Донецьку, на жаль, ми маємо загиблих і поранених багато військовослужбовців, в тому числі і строкової служби.
Мій перший виїзд був в населений пункт Солодке Донецької області. Ну, туди приїхали, то есть там почали обживатися, по... побігали по селі, поняли, що зачищати там вже немає кого. Через три дня нам поступила задача займати оборону. На третій день нас почали штурмувати бронетехнікою. На третій день почався наш перший бій. Тоді вже трошки появився страх. Зробили доповідь, виїхав наш танчик, отработав, розложив три бехи. І так ми відбили перший штурм, можна сказати.
Одного ранку, так п'ять ранку десь приблизно, подали команду «Повітряна тривога», і в нас, виходить, літаки залітали до нас туди. І було бомбардування недалеко від нас, буквально в метрах сто. На наступний день висадився десант, який розсередоточився по лісу. Ліс там досить великий, територія масивна. Ми вже знали, що йому, його цікавлять наші території, де іменно ми дислокуємося. Тому ми чекали його фактично на гарячому, так би сказати. Коли вони прийшли, це був десь приблизно годинка п'ята вечора вже. Вони до нас почали підходити ближче. Ми тоді дали повний бій. Відсіч ми давали десь, ну, годинки до п'ятої ночі точно. Потім вони відступили. Відступили, і на наступний день наші підрозділи, наші формування почали наступ шукати їм і винищувати, ліквідовувати.
Мене приємно здивували військовослужбовці строкової служби, які Досить відповідально віднеслись до завдань, які перед ними стояли. Бо тому що додатково ми, нам почали приходити додаткові завдання, які ми маємо виконувати, і солдати строкової служби себе показали досить позитивно і відповідально до справ, які були ставлені. Можна сказати, що вони зараз на теперішній час, після року війни, стали такими змужнілими, дорослими, і на яких можна покластись на будь-які завдання, які перед ними були стояли.
Ми знали, куди ми їдемо, чого ми їдемо, для чого ми їдемо. Звичайно, був страх, що там не побачити рідних, не побачити дівчину, не побачити. Це все було, але якось старалось, ну, думати про кожного з нас, що ми їдемо, ми повинні бути одне ціле, ми повинні захищати нашу землю і повернутися додому всі.
Дуже добре, що ми знайшли спільну мову з іншими підрозділами. Тобто, якби ми там воювали поодинці, Нацгвардія сама за себе, Збройні сили самі за себе, то не було б кіна з того.
Здивувало те, що ворог не жаліє взагалі своїх людей. Масою закидає наші позиції.
Тобто орки руйнували все, вони там не воювали якимось штурмами чи ще щось, просто руйнували все, що бачили. Зруйновані будівлі, зруйноване село пусте, тобто як якийсь апокаліпсис.
Здивувало їхній цинізм, жорстокість до людей, от беручи окуповані території Київщини, після того, як їх звідтам гнали. Ну, ми всі розуміли, що це наш ворог, але настільки цинічно і жорстоко, ну, це саме більше дивує. Ну, навіть не тільки мене, напевно, а й всю світову спільноту там і нормальний цивілізований світ.
Звичайно, найстрашніше це були, коли ми відправляли наших людей на ведення бойових дій. От, і вони повертались звідти вже загинувши. Це дуже тяжко бачити сім'ю, дуже тяжко бачити людей, рідних його. От, дуже тяжко.
Приїхала група, нас поміняла, ми від'їхали на другу лінію відпочивати. Дуже важко було чути, тому що у нас в групі, яка нас міняла, були мої товариші, побратими, які я служив спочатку контракту, і там були двохсоті. А це було найважче осознавати, що твої близькі друзі, вже їх немає.
Це був тоді перший бій, перші поранення, перші такі, сказати, враження. Було нормальне враження. Коли побачили перших своїх трьохсотих, то зрозуміли, що нам діватись нікуди, відступати ми не будемо і давати гідний бій ворогу.
Оце повномасштабне вторгнення, воно застав-, заставило мене особисто швидше думати і швидше приймати рішення, бути рішучішим в тих чи іншій ситуації, тому що я розумію, що за мною стоять мої підлеглі.
За важкий рік війни здобув сильний бойовий досвід, здобув нову освіту сапера, їздив, навчався.
Звичайно, війна всіх нас навчила згуртованості, більшої довіри до командирів. Вона дала поштовх вперед, аби робити щось більше. Зрозуміти, що у цьому житті ти можеш бути не просто військовим, а й більше, і сильніше. І армія взагалі в цілому – це сила, яка буде з часом і сильніше, і сильніше. Зараз вступаю в академію і йду на офіцера.
Я знаю, що Росія – це дуже сильний противник, дуже сильний її матеріальні ресурси, людські ресурси, але е, мотивації в неї набагато менше, тому що ми стоїмо за рідну землю, і в нас немає іншого виходу, як тільки зупинити цю навалу на кордоні нашої держави.
Україна все-таки переможе, вийдемо на свої державні кордони, відіб'ємо до кінця свою територію. Дуже добре, що в нас така могутня армія.
У нас найкращі воїни. У нас, коли почалась війна, ми, наші люди піднялися всі, і у нас виявилось дуже багато патріотів. Стояти разом з такими хлопцями десь на передовій, на нулю – це найкраще побажання, що може бути для кожного українця і для кожного військового.
Я мрію про перемогу, про закінчення війни і звільнення наших територій.
Не мрія про щось таке, щоб майбутнє наших дітей було щасливим і без війни в майбутньому.